Ви хочете отримати легендарний стардроп? Так! Як щодо гіперзарядного? Так. Світовий фінал Brawl Stars майже тут. Увійдіть за допомогою свого Supercell ай ді на event brawl stars точка com, і ви зможете заробити бали, щоб отримати нагороди. Фактично, ви можете увійти сьогодні, щоб отримати цей значок Spike Champion. А як отримати ці чудові нагороди? Передбачити майбутнє. Ми повинні понерфити Джуджу. А, неважливо. У будь-якому випадку перед кожним ігровим днем вам потрібно передбачити, хто переможе в кожній грі. За кожну правильну відгадку ви отримаєте сто п'ятдесят балів і тільки десять за прогнозування. Збирайте очки, щоб рухатися по трасі. Відкривайте нагороди під час руху. Насправді, щоб зробити найкращі прогнози, ви зможете вивчати профілі команди, коефіцієнти перемог у сезоні та іншу інформацію про змагальні команди. Переконайтеся, що ви входите щодня, щоб отримати новий раунд прогнозів. Ви можете поділитися своїми прогнозами за цим хештегом. Або перевірте, що передбачили інші. Заробляйте більше очків, дивлячись матчі в прямому ефірі. Щоб отримати всі нагороди, вам доведеться налаштувати та дивитися пряму трансляцію. Світовий фінал Brawl Stars триватиме з першого по третє листопада. Відвідайте event brawl stars точка com, щоб побачити час початку у вашому часовому поясі.
Тенсай за миллион.